Доброго ранку. Засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні на засіданні присутні чотири члена Першої дисциплінарної палати. Юлія Валеріївна Бокова знаходиться у відпустці, проте склад палати повноважний. Пропоную затвердити порядок денний засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Проект порядку денного опублікований на офіційному сайті Вищої ради правосуддя. Зараз є у всіх членів дисциплінарної палати. Чи є у членів палати пропозиції або доповнення до вказаного проекту порядку денного? Немає. Пропоную затвердити проект порядку денного у запропонованій редакції. Хто за? Одноголосно. Отже, порядок денний затверджено. Відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя, доручаю члену палати Морозу Миколі Володимировичу фіксувати результати голосування під час ухвалення рішень Першої дисциплінарної палатою у спеціальному приміщенні. У разі надходження відводу Морозу Миколі Володимировичу доручаю фіксувати результати голосування члену палати Кваші Оксані Олександрівні. Оскільки сьогодні немає в порядку денного питання щодо розгляду дисциплінарних справ, доповідачем яких є я, то на голосування не ставлю питання щодо передання голосування під час розгляду таких питань в даному засіданні. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Васильківського міськрайонного суду Київської області Кравченка Лесі Миколаївни, відкритої за скаргою адвоката Піхотного Максима Дмитровича, поданої в інтересах Сокора Владислава Юрійовича. В засідання не з'явилася сама суддя та скаржник. Доповідачем є Мороз Микола Володимирович. Надаю слово доповідачу.
Дякую, Алла Вікторівна. Шановні колеги, хочу вам повідомити, що 14 лютого 2025 року суддя Кравченко звернулася до Вищої ради правосуддя з клопотанням про відкладення засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, призначеного на 17 лютого 2025 року з розгляду дисциплінарної справи у зв'язку із тимчасовою непрацездатністю. Статтею 47 Закону України про Вищу раду правосуддя передбачено, що в разі відсутності судді з поважних причин розгляд дисциплінарної справи дисциплінарною палатою переноситься. Враховуючи, що сьогодні перше засідання дисциплінарної палати з розгляду цієї справи і суддя Кравченко надала до клопотання докази перебування на лікарняному, тому вважаю, що суддя відсутня з поважної причини та пропоную перенести розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Васильківського міськрайонного суду Київської області Кравченко без визначення дати.
Колеги, є запитання до доповідача? Якщо немає, то хто за пропозицію доповідача відкласти розгляд даної дисциплінарної справи без визначення дати? Одноголосно. Отже, справа відкладається розглядом. Наступне питання порядку денного – розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Окружного адміністративного суду міста Києва Пащенка Костянтина Сергійовича, відкритої за скаргою Масенка Романа Анатолійовича. Знову ж таки, не з'явився суддя, доповідачем є Мороз Микола Володимирович. Надаю слово доповідачу.
Дякую, Алла Вікторівна. Хочу повідомити дисциплінарній палаті про те, що суддя Кравченко після першого засідання повідомив, що він не був обізнаний про призначення засідання, оскільки змінив адресу електронної пошти, і тому, скажімо так, в даному разі цю неявку можна розглядати як першу неявку. Більш того, хочу зазначити, що суддя Пащенко сьогодні вночі надіслав на електронну пошту ряд заяв про відвід членам дисциплінарної палати і клопотання, які досить значні за обсягом. Ну, зрозуміло, якщо це було надіслано вночі, то ще не встигли це опрацювати у повній мірі, тому я пропоную відкласти розгляд цієї дисциплінарної справи на 3 березня.
Віталій, подойди, пожалуйста. У нас закрито нічого немає.
Колеги, є запитання до доповідача з приводу відкладення розгляду справи на 3 березня? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Отже, одноголосно розгляд цієї справи також відкладається на 3 березня. Переходимо до наступного питання порядку денного. Розгляд висновків дисциплінарних інспекторів.